Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Там наголошують, що наразі Російська Федерація продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби на зазначених напрямках українські захисники відбили 69 атак.
Минулої доби Російська Федерація продовжувала застосовувати тактику терору проти цивільного населення України. Обстрілюючи населені пункти, об'єкти критичної інфраструктури, противник повністю ігнорує закони і звичаї війни. Російські окупанти завдали 6 ракетних та 13 авіаційних ударів. Здійснили 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Запорізької областей. Є загиблі та поранені мирні громадяни, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури.
Разом з тим у Генштабі зазначають, що минулої доби нашим захисникам вдалося ліквідувати 700 окупантів. Також ворог втратив 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 1 безпілотник, 2 засоби ППО, 8 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.